19 червня у районному будинку культури влаштували свято для людей, чия робоча форма – білий халат. Традиційно у третю неділю червня в Україні відзначається День медичного працівника. З нагоди цього свята актова зала районного будинку культури зібрала лікарів, медичних сестер та санітарів з лікарень Олександрійського району. Медичних працівників вітали представники районної влади.
Я вірю, що кожен медичний працівник – це перш за все патріот своєї справи. Сьогодні мені дуже приємно, що ваші колеги приймають найактивнішу участь у зоні проведення антитерористичної операції. А це означає, що ви також є патріотами нашої рідної України. Тому сьогодні я вам хочу побажати вам, вашим сім'ям миру і злагоди, здоров'я та процвітання, спокою і хай збуваються ваші мрії.
За сумлінну працю грамотами відзначили як молодих фахівців, так і ветеранів медицини, котрі вже знаходяться на заслуженому відпочинку.
У медицині працює майже 75% жінок. Тому, хоч медицина і жіночого роду, ми дуже цінуємо працю наших чоловіків. Лікарів – це і хірурги, це діагности, ну, терапевти також є, кардіолог. Дуже багато гарних фахівців, які працюють і на первинній медико-санітарній, сімейними лікарями. Через те хочемо сьогодні згадати про і ветеранів, і десь трошки підбодрити молодь, яка також має певні успіхи в своїй роботі.
Приємним сюрпризом для медичних працівників стали виступи хореографічних, вокальних та театральних колективів районного будинку культури.
Я хочу щиро привітати медичних працівників Олександрійського району, нашої первинної ланки, Центру екстреної медицини, ну і, звичайно ж, Центральної районної лікарні з нашим професійним святом. Я хочу своїм колегам побажати міцного здоров'я. Я хочу, щоб був добробут і спокій у їхніх домівках, щоб були щасливі їхні сім'ї. Ну і саме головне, щоб наші пацієнти видужували і завжди були здоровими.
Концерт з привітаннями та відзначенням кращих працівників медичної галузі тривав 1,5 години. Опісля медики повернулися до роботи.